Що таке отити і чому їх так важко позбутись? Ну, для початку треба розуміти, що отит – це запалення вуха, і в нас він буває зовнішній, середній та внутрішній. Найчастіше ми стикаємося або з зовнішнім отитом, або з середнім. Як зрозуміти, який зараз отит? Треба розуміти, що саме барабанна перетинка розділяє зовнішнє вухо і середнє вухо. Тому, коли запалюється вушна раковина, звідси тут зовнішній слуховий прохід – це зовнішній отит, і лікується він краплями у вухо. Зазвичай антибіотики всередину не потрібні. А ось середній отит, тобто запалення за барабанною перетинкою, дуже цікавий випадок. І зазвичай у дітей ці отити постоянні, вони просто не проходять. Тобто приймаємо антибіотик спочатку один, він не допомагає, потім інший, третій, і це таке замкнене коло. Так чому ж його так важко позбутись? Для цього треба зрозуміти, звідки він взагалі береться. Трошки з анатомії. Нос та вухо пов'язані між собою слуховою трубою, через яку вуха має гарно вентилюватися. Якщо в порожнині носа починається набряк, запалення, якщо це стосується дітей, там є ще аденоїди, вони теж набрякають, збільшуються у розмірі і просто перекривають цю слухову трубу. А у вусі теж є слизова, як в порожнині рота, як в порожнині носа. І там теж у вусі постійно виділяється рідина, але вона через цю слухову трубу має самостійно стікати в глотку і все буде добре. Але якщо в порожнині носа набряк, також набряк у цій слуховій трубі, то у вусі просто ця рідина замикається, їй немає куди піти. Вона накопичується і починається запалення, через це біль, відчуття тиску у вусі, розпирання, і через це знижується слух. Тому крапаємо краплі у вухо лише при запаленні слухового проходу. При середньому отиті неефективно крапати краплі у вухо, тому що вони просто не потрапляють в порожнину середнього вуха. І проблема саме у тому, що в порожнині носа є набряк, і цій рідині із вуха просто немає куди дітися. При середньому отиті може бути три шляхи розвитку подій, куди подінеться ця рідина. Перший – це якщо ми прибираємо набряк в порожнині носа, відкривається труба, і той слиз, гній виходить в глотку, і все добре, дитина здорова. Друге – це якщо не прибирати набряк, рідина у вусі скопичується, барабанна перетинка лопається, і гнійні виділення виходять назовні. Це теж ще більш-менш гарний результат, але можуть бути і такі ускладнення, що ці гнійні виділення можуть потрапляти до порожнини черепа і викликати отогенні внутрічерепні ускладнення, що можуть становити загрозу життю. Обов'язково при болі у вусі треба звертатись своєчасно до лор-лікаря для того, щоб попередити ці ускладнення. Тож, який основний принцип лікування середнього отиту? Це прибрати набряк в порожнині носа для того, щоб відкрилась слухова труба і всі гнійні виділення вийшли через глотку. А для цього треба позбутися слизу, який є в порожнині носа, у якому розмножується ця інфекція і підтримує запалення і набряк. Тому найчастіше, коли призначають спреї в порожнину носа, призначають антибіотики, все що завгодно, воно майже не діє, тому що Джерело інфекції, слиз, у якому розмножується ця інфекція, підтримує цей набряк, він все одно залишається в носоглотці, якщо ми говоримо про дітей, на аденоїдах. Тому перш ніж прискати судинозвужувальні спреї, гормональні спреї, які прибирають набряк з аденоїдів, необхідно вимити слиз. І лише після того, як ми позбулися джерела інфекції, цього слизу, який підтримує набряк у слуховій трубі, лише після цього прискаємо препарати в порожнину носу. До речі, отити майже ніколи не лікуються антибіотиками, бо якщо дати лише антибіотик, а добре не прибрати набряк в порожнині носа, то слиз залишається у вусі. Так, проходить біль, може залишатися закладеність, але проходить час після антибіотику і все повертається знов. Чому? Тому що не прибрали достатній кількості набряк в порожнині носа і слиз залишився у вусі. І, на жаль, якщо слиз звідти не евакуюється з вуха у глотку, а ми даємо антибіотик, слиз там залишається, але стає більш густим, і тому наступного разу дуже важко звідти його прибрати. Краще за все завжди починати не з антибіотику, навіть якщо по крові є бактеріальне запалення, а з того, що гарно промити носову порожнину, пояснити дитині, як це важливо. Після цього використовувати протинабрякові препарати і дивитися у динаміці, чи стає легше, чи прибирається набряк, чи відкривається слухова труба. І зазвичай у більшості випадків антибіотики просто не потрібні. Але якщо у людини, а особливо у дітей, є якась ще додаткова причина, яка підтримує це запалення та набряк у порожнині носа, треба її виключити. Якщо ви вважаєте, що однією з причин, що може підтримувати такий стійкий набряк в порожнині носа, може бути алергічний риніт, необхідно приймати антигістамінні препарати, а також звернутися до алерголога для того, щоб зрозуміти дійсно, чи є алергія, чи немає. Якщо вона є, то дізнатися, на що саме, для того, щоб виключити фактор, алерген, який може підтримувати це запалення, а також провокувати гострий гайморит або отит. Отже, основною причиною безкінечних отитів є погане очищення порожнини носу, ігнорування слизу, який знаходиться в носоглотці, бо саме у ньому розмножується інфекція і підтримує це запалення. Бо на той час, як дитина приймає антибіотик, так, у цьому слизу вбивається інфекція, але це фізична причина, він залишається. Як тільки ви припиняєте приймати антибіотик, інфекція у ньому продовжує розмножуватися. Це таке порочне коло. Через те, що в носі є слиз, утворюється слиз, постійне запалення, набряк і гнійні виділення залишаються у вусі. Крім того, знижується місцевий імунітет, приєднується інфекція, наприклад, пневмокок може викликати досить стійкі такі отити, тому дуже важливо вакцинуватися від пневмококу, від вірусу грипу, Від того, що може попередити та профілактувати розвиток отитів, а також необхідно звертати увагу, чи немає додаткових причин, які можуть підтримувати це запалення, не дивлячись на те, що ви гарно вимиваєте носа і приймаєте всі препарати як треба. Може бути ще алергія, тому треба виключати і цю причину теж. І якщо дотримуватись цих принципів лікування, то потреба у антибіотику буде мінімальна. І взагалі нежить не буде ускладнюватись отитом кожного разу. Якщо у вас залишились запитання або вам необхідна консультація, звертайтесь за допомогою до мене у Дірект.